першого травня закінчується термін подання декларацій про майновий стан і доходи городян. Тому податкова нагадує, у випадку, якщо ваші прибутки за дві тисячі чотирнадцятий рік перевищують сто двадцять мінімальних зарплат, необхідно обов'язково подати декларацію. У противному разі передбачені штрафні санкції. Подробиці далі.
Прийти до першого травня і обов'язково здати річну декларацію про майновий стан повинні держслужбовці, іноземці, а також ті фізичні особи, які отримували зарплату на двох та більше роботах. І при цьому річна сума їхніх доходів перевищує сто двадцять розмірів мінімального окладу.
Если получили дарение или наследство от второй степени родства, то есть сестра, брат, э, бабушка, дедушка, тети, дяди, э, идет тоже облагается налогом, они должны подать декларацию до первого мая. Идет, э, получается, доход э, от инвестиций, продажа корпоративных прав, акций.
Окрім цього, декларацію про майновий стан і доходи подають фізичні особи-підприємці, які обрали загальну систему оподаткування. За несвоєчасний звіт вводять штрафні санкції.
Если придет позже, там предусмотрены штрафные санкции за несвоевременную подачу декларации. Это в размере ста семидесяти гривен по налоговому кодексу и по административному кодексу от, ста, пи- о, от пятидесяти одной до ста тридцати шести гривен.
Аби максимально полегшити оплату усіх видів податків, фахівці розробили онлайн-систему. Подавати звіти в електронному вигляді можна цілодобово і у будь-який день. Конфіденційність гарантують.
Во-первых, это экономия рабочего времени. Во- э, Во-вторых, это экономия денежных средств, затрачиваемых э, на приобретение бланков отчетных документов. Нет необходимости стоять в очереди. Э, Отчетность, отправленная электронной почтой, э, не требует дублирования на бумажных носителях. Э, Также это гарантия автоматической проверки э, отчетов на ошибки э, и э, оперативность обработки полученной информации.
Отримати електронний доступ до сплати платежів через інтернет можна в єдиному спеціалізованому центрі. Там фахівці допоможуть заповнити усі необхідні документи та детально розкажуть про переваги сервісу. Христина Венгеляускайте, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.